Ну що, поїхали? Добрий вечір! Добрий вечір!
Всім привіт.
Сестри в студії, Оксана.
Олександра.
Так, сьогодні робимо розклад на травень. Для кого?
Для скорпіонів, українців.
Для скорпіонів наших. Хороших, любимих, коханих. Що там буде у скорпіонів?
Я буду скорпіонів.
Покажіть нам енергії. Енергія місяця. Загальна. Так, енергія роботи. Енергія грошей. Ой. Кохання. Кохання, зітхання. Ух. І здоров'я. Ой, що таке? Все выскакивает. Все выскакивает. Добре. Скорпіончики. Цікавий у вас буде місяць.
Та я так дивлюся, що такий, да.
Такий.
Цікавий не те слово.
Ну що, починай.
Та я навіть не знаю, що тут і сказати, якщо чесно, бо
<laughs> Чого почати? На то ми закончимо. <laughs> До побачення.
<laughs> ну, загальна енергія місяця, ну, що загальна, що не загальна.
<laughs>
Карта ілюзій, хитрий хід і луна перегорнута — це отак обман, а це обман спадає. Тобто вас хтось хоче намахати, а ви ведетеся трошечки, а потім як розкриєте очі і все. Тобто будьте дуже обережними і дуже такими уважними і от давайте під сумнів все, що коїться навколо вас.
Угу.
От все. Ось така от енергія місяця травня.
Ну, я хочу додати, що в мене <laughs> так само навіть одна карта співпала. Семерка мечів, карта хитрощів і knight, як він <laughs> буде по-українськи? Оцей.
Що там?
На коні.
Лицар мечів.
Лицар мечів.
Угу.
Ну, такий буде місяць, я би сказала, бойовий і місяць хитрощів. Тобто вам треба бути на чеку. Треба бути на чеку весь місяць і готовими боротися за себе, за свої права, за свої інтереси. Може хтось буде пробувати вас обманути, обхитрити.
Угу.
Може, ви будете пробувати когось обхитрити, а може, навіть так треба.
Ну.
Ну, по роботі, якщо брати, то також будьте уважними, якщо брати розклад по роботі, по грошам, сподіваюсь, по грошам трошечки хоч видно, то це заключення, читаю, заключення якогось контракту, який вас приведе до жертви. Читаю тут, це прямо от читаю по картах.
Угу.
Якась інформація, яка приведе до жертви в роботі. Оце просто дослівно читаю карти. Що вам тут сказати?
Угу.
Це, мабуть, про те, що карта то що ілюзій місяця, хитрий хід, обман. От все це до цього. Тобто в роботі будьте уважними, бо вас захочуть обманути. В грошах також. Може, десь втратите якісь там, не дорахуєтесь яких грошей, чи вам не доплатять їх, чи не вигорить якась справа у вас, чи не отримаєте зарплатню вчасно, але щось таке буде не дуже приємне. Я сказала, навіть дуже неприємне, бо ви будете відчувати себе жертвою у цій ситуації.
Угу.
Не здаватися. Не здаватися і не вішать носа.
Ну, у мене так само, я тобі хочу сказати. По роботі перегорнутий король кубків. Ну, не дуже приємні емоції. І карта п'ятірочка пентаклів, такі побіти будуть в цьому місяці.
Бідності. Угу.
І по грошах перегорнута дев'ятка жезлів. Переходимо в десятку жезлів. Тобто тут було складно, з цього виходимо, переходимо до <laughs> що більш складного.
<laughs> Ще складно.
Ну, радує то, що після цього складного вже буде легше. Трудніше вже не буде. Це що дотичить, що касається грошей.
От що мене зацікавило, у тебе на грошах десятка, тебе десятка жезлів, у мене десятка мечів.
Угу.
Десятка – це як завершуючий етап.
Ага. Так. Так.
Тобто від одиниці ми дійшли до десятки, і це вже стоп. Тобто ви пройшли цей шлях, що в мене десятка на грошах, що Оксана десятка на грошах. Тобто, знаєте, що ви ось це переживете, і потім буде легше. Але це треба ще пережити достойно.
Ну,
А ну-ка, зараз я подивлюся, як вам вдасться ці складнощі пережити. Може, щось.
Ну, карта страшного суду випадає. Ну,
У мене перегорнутий король жезлів.
<laughs>
Ну що такое? Що ви наші бідні?
та не бідні поки що, ну отут от втрачаєте трошечки.
Ну, якось так, якось так.
<laughs> Страшний суд, ну це таке щось, що ви не оминете.
Ну, зато погода буде хороша.
Ну, скажу вам, це щось, що ви не оминете, бо це щось, що таке має статися, можливо, що у вас якісь відкрились очі на якихось людей, чи на себе, чи нове дихання, чи що ви пішли по правильному шляху, ви десь згорнули, і воно вам показує, що ви не туди. Бо страшний суд – це як і складна карта складнощів, так і те, щоб вас вивести на правильний ваш шлях. Тобто не просто так ці складнощі. От задумайтесь, для чого вони, чого все на мене навалилося, все так одразу.
Угу.
От задумайтесь над цим, оця карта покаже, що задумайтесь, ви втратите ще більше, якщо щось не зміните. Вам треба проаналізувати ваше оточення, вам треба проаналізувати інформацію, яка до вас поступає, вашу роботу, що ви робите, що з вами роблять. Все абсолютно. І тоді знайдете рішення. Ну, по цим картам ви можете, цим картам, якщо проаналізуєте, ви можете втратити гроші, але ви вийдете королевою кубків, ну це королева кубків – це те, що поставить вас на ноги. Ви почуєте, ну, побачите, відчуєте, знаєте, таке, як полегшення, скажете, фух, ну нарешті, да, воно було так, так важко, це через такі важкі випробування я пройшла, але все. Фух, я пройшла, я стала сильнішою. Ось оце, про це.
Угу. Добре. Переходимо до кохання.
Ну, о, <laughs> як сказати?
Ну, так.
<laughs>
Я думала, может, хоть тут отдохнут, но нет. Ну, у мене така карта.
Ну, нет.
Двоєчка мечів.
Яка?
Двоєчка мечів. Нічого не бачу, нічого не чую і не хочу. І поступово переходимо до трансформації.
<laughs> Клас.
Смерть! Смерть на барабані! <laughs> Ну, я вижу, що у вас трансформація просто у всіх аспектах життя.
А у мене самітник. Ну, просто у всіх, і в здоров'ї, ну, здоров'я також, я це забігаючи наперед.
Якась. Так. Так.
А в мене також перевернута десятка кубків – це карта сім'ї. Це щось ви будете, якісь неполадки з сім'єю, чи ви будете далеко, чи щось з сім'єю, от ви будете якось Чи на відстані, чи посваритесь, чи щось, що може роз'єднати сім'ю. Це не обов'язково щось може бути погано. Може, хтось поїде в відпустку, йому запропонують, і ви поїдете і скажете: о, та я поїду в відпустку кудись там на Балі, а ти, мабуть, поки що чоловік вдома. Це і також про це може бути. Ми сподіваємося, <laughs> що це щось і хороше може бути. Ну, насправді по картах це може бути. Бо взагалі будете якось на відстані від своєї сім'ї. От, щоб вам подумати, щоб впоратися зі всіма випробуваннями.
Угу.
Чи будете набагато менше бачити зі своєю сім'єю? Ось таке щось, от, в плані сім'ї значно менше часу, ніж завжди у вас буде на сім'ю. Ось так.
Угу. Ну що, <laughs> завершим
Здоров'я!
<laughs> этот прекрасний розклад, оптимістичний.
<laughs>
Здоров'я. Ну, що, мої кохані? Перегорнуте колесо фортуни, перегорнута башня. Ну, могло бути гірше, тому що башня могла бути не перевернута. <laughs> А вона перевернута, і це вже добре. Шукаємо щось позитивне, правда? Ну, якась трансформація, з якої ви вже виходите, але, на жаль, не вдасться вийти bardzo, bardzo.
Правда? <laughs>
Хто не знає, це мій польський суржик. Трансформація, з якої не вдасться вийти дуже швидко. Але в кожному разі вже виходите. Вже буде поступово краще. Я так скажу. Але ще так важкувато, на жаль.
Ну, святкувати ви мало що будете. Вам не до святкувань в цьому місяці.
На. Ну ти хоч посміхнись на цих словах. <laughs> Вам не до святкування.
Хі-хі. Ну, якщо в мене на здоров'я випадає дві карти, які відповідають за боротьбу, і це жезли, це дія, це щось ви робите, ви боретеся, вас тут б'ють, тут ви виборюєте щось.
Ну так.
То будьте уважними до свого здоров'я. Якщо ви хотіли сходити до лікаря, то це саме час, бо, можливо, зараз вам зможуть щось таке підказати. Бо ви, якщо відчуваєте це, то це не дарма.
От зверніть увагу на своє здоров'я.
Угу.
От моя вам рекомендація чи від карт.
Так.
І від карти. Зверніть увагу на своє здоров'я.
Так. Тут во всіх аспектах будуть якісь проработки, пропрацювання, якийсь кармічний місяць.
У мене все.
Але я теж вважаю, що найважніше звернути увагу на своє здоров'я. Не буде здоров'я, не буде нічого, така істина. Ну. Але травень то тільки 31 день.
Так. <clears throat>
<laughs> Далі буде червень і, напевно, буде краще.
Так, а ну-ка, давайте я спитаю, якась порада від карт.
Не, ну хотя бы одну позитивную карту. Хотя бы, да, хотя бы что-то, я что-то позитивное пошукаю.
Давайте, порада від карт для скорпіонів, українців на травень. Порада якась.
О, у меня тоже есть порада.
О, лицар мечів твій. Угу.
Ну, я скажу свою пораду. Королева жезлів. Действовать. Не стесняться.
О, у мене
Виходити з зони комфорту, проявлятися, говорити, що вам подобається, що не подобається, сягати по своє.
дуже. Угу.
Ну, действовать. Це така порада.
Я скажу так, в мене порада така. Ви будете, не, по-перше, не опускати руки. У мене також випер це лицар жезлів, лицар мечів.
Угу. Угу.
Тобто ви біжите і розганяєте всіх так, як ніколи. Просто ви берете і...
Як тарганів!
Так, от як тарганів, насправді, робите, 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 не покладаєте рук. От просто, якщо руки опускаються, взяли, підняли їх і пішли далі.
<laughs> Взяли, підняли.
От просто неможливо. Іде вам брати сили, сили брати від землі. Не в землі, <laughs> а від землі.
Так.
Можете походити босоніж, можете піти в парк, подихати повітрям, попорпатися, щось посадити від землі. Бо коли мені показують, коли вам погано, вам допоможе ваша земля і вам стане легше. Це читаю карти, просто дослівно.
Угу.
Тобто щось із землею пов'язано.
Ну, добре.
Посадіть луковицю у себе на підвіконні, пополівайте цвіти, понюхайте квіточки якісь.
<laughs>
От що-небудь з вашою землею.
Все рушиться на роботі, в коханні, в здоров'ї, а він стоїть, нюхає квіточки. Ну що, лучше так, чим никак. Ну що, скорпіончики, напишіть нам в коментарях, що там у вас такого трапилося в травні.
Ну,
Будемо щось думати, щоб на червень було краще.
якщо що,
<laughs> <laughs> Надо что-то порешать, короче.
<laughs> Так, ну і справді, ну що це?
<laughs>
Це точно. Давайте, не здаємося, у всіх бувають важкі періоди.
Не опускаємо руки. Одна опускається, друга піднімає. Так?
Робимо все і навіть більше, і все поборемо.
Так. І нюхаємо квіти.
Ну, добре.
Добре.
<laughs> Хай так буде.
На цій оптимістичній ноті до побачення, до нових зустріч.
Всім до нових зустрічей.